Термінологія. Ви використовуєте термінологію ворога. Це недопустимо. Ви досі називаєте УПЦ ФСБ церквою. В ній нема жодної ознаки церкви. І тому не потрібно казати навіть там церква Московського патріархату. До речі, московський жодним чином не патріархат. Завжди треба казати так званий патріархат, якщо ви вже хочете вживати своє це слово. Це не має стосунку до церкви і до її структур. Це ворожа спецслужба, і це треба називати спецслужбою. Це треба називати, знайдіть інші відповідники, інші замінники словам, тому що слово церква досі в українській мові має позитивні конотації. Але це не церква, вона не відповідає нічому. Коли московити йдуть сюди, вони називають себе визволителями. Але ви коли описуєте московську агресію, ви ж не називаєте їх визволителями, хоча вони себе так називають. Чому ви їх називаєте християнами, чому ви їх називаєте церквою? Вони не є церквою. Ви кажете, богослужіння, вони проводять богослужіння, вони моляться. Це не богослужіння, це камлання. Це язичницький обряд, це сатанізм, це як завгодно, але це не богослужіння. Вони не Богу служать в цей момент. Вони не Богу моляться в цей момент. Це не можна так називати. Не використовуйте цю термінологію по відношенню до УПЦ ФСБ. Використовуйте ту термінологію, яку ви використовуєте до ФСБ.